Нова домівка для більше ніж чотирьох сотень людей. У Кам'янську прихисток знайшли переселенці з усієї Донеччини. Два роки тому разом з чоловіком з-під обстрілів втікала й пані Віра. Жінка родом з Макіївки. Говорить, спочатку виїхали до Бердянська. Там жили у холодних наметах та згодом, каже, Дніпропетровщина стала для них другою домівкою.
Там сильные бои у нас были. Начали бомбить прямо, прямо возле нашего дома. Нарсуд разбомбила прямо за углом у нас. И вот мы уехали сначала в Бердянск, а с Бердянска нас уже куратор привез сюда. Здесь мы получаем дотации. Здесь тоже, допустим, здесь отопление у нас здесь нормальное. Нам дают калорифер, вот зимой мы не испытывали никаких нужд. Летом, конечно, очень жарко.
Переселенці проживають у гуртожитках, що розраховані на п'ятдесят шість людей, а також у будиночках сімейного типу. Один з таких став тимчасовою домівкою для пана Сергія. Тут він проживає разом з дружиною та дітьми. Чоловік ділиться, таке житло їх влаштовує. Найбільшою проблемою називає відсутність роботи, адже прогодувати сім'ю з п'яти людей без постійного прибутку надзвичайно складно.
Жить можно, конечно, с учетом того, что война. Но самая большая проблема — это на работу не берут. Куда ни спрашиваешь. Все устраивает, все хорошо, а потом, как только документы гляну, а, с Донецка, ну, оставьте свой номер телефона, мы вам перезвоним. И так уже два года.
Усього містечко розраховане на чотириста шістдесят людей. Наразі мають лише декілька порожніх кімнат. Керівництво каже, охочих заселитися чимало, адже ціна за одну людину не перевищує ста п'ятдесяти гривень, а проживають тут згідно договору.
Срок заключения договора а, оговорен положением по проживанию, значит, он заключается на три месяца. Ну, мы эти договора продлеваем практически регулярно. По окончанию договора практически не выселяем никого. То есть, э, если человек нигде не определился с другим местом проживания, э, то есть мы перезаключаем договор на новый срок.
Кожен з п'яти модульних містечок заселений майже на сто відсотків, та вже восени керівництво очікує черговий наплив переселенців. Адже через високі ціни на комунальні послуги цієї зими, кажуть, знімати квартиру буде надзвичайно дорого. Та заспокоюють, місця у містечках ще є.
Наша Днепропетровская область э, больше всего получила модульных городков. Их у нас пять в Днепропетровской области. Это Кривой Рог, Никополь, Днепродзержинск, Днепропетровск и Павлоград. На сегодняшний день Днепродзержинский, Павлоградский и э, м, Днепропетровский городок заселены практически на сто процентов. У нас есть места в Никопольском и в Криворожском городке, поэтому если есть какая-то потреба, конечно, основную массу переселенцев мы направляем сейчас в эти два городка.
Комфортні кімнати та необхідний мінімум. Переселенці кажуть, загалом умови їх влаштовують. Скаржаться люди лише на бруківку, ходити по камінцям, кажуть, незручно. А для дітей та інвалідів й зовсім небезпечно. Та керівництво поспішає заспокоїти. Обіцяють, нові доріжки зроблять вже цієї осені. Юлія Звягінцева, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.